Чому не можна лінуватися? Агов, цуценя, ходімо з нами збирати листя, весело запропонували цуценяті дві білочки. Вони так старанно працювали мітлами, що земля навколо них одразу ж ставала чистою. А це не так легко, коли падає листя. Та малюк лише відмахнувся. Та хіба що раптом зникнуть усі іграшки? Тільки тоді, можливо, я почну займатися такою нудною справою. Білочки лише похитали голівками. Вони, як і всі інші звірятка в лісі, ненавиділи безлад і завжди підтримували чистоту. Лише цуценя хотіло весь час тільки розважатися. Утім, гратися песикові нерідко доводилося самому, бо всі звірята зранку до вечора займалися справами. Пташки знищували шкідників на деревах, кіт господарював у затишній кав'ярні, ведмідь лікував хворих тварин, а дві овечки викладали у місцевій школі. Усі працювали, окрім цуценяти. «Гей, друже!» – покликав песик, побачивши неподалік кота, який ніс до кав'ярні кілька бляшанок із трав'яним чаєм. «А чом би нам не пограти в доганялки?» «Вибач, братику, але зовсім не маю часу». І котик подріботів повз друга. Але той не збирався здаватися. «Та нічого не станеться за 5 хвилин. Біжи!» – рвонув шибеник за котом. А оскільки кіт був дуже заклопотаний, то й не відреагував. За хвилину щеня налетіло на нього і вибило з лап кота всі бляшанки. «Що ти накоїв?» – розпачливо скрикнув кіт. «Ти все зіпсував!» А щеня тільки зареготало у відповідь. «А я ж тобі казав лише 5 хвилин. Тепер от збирай усе тут сам. А я не хочу витрачати час на таке нудне заняття». І цуценя побігло собі геть. Воно хотіло встигнути скупатися в річці, доки вона остаточно не прохолола під осіннім сонцем. А котикові на допомогу поспішили всевідющі сороки, які голосили. «І що то за ледар такий у нашому лісі? Інші ж ходять до школи, роблять корисні справи, а він тільки й знає, що бігати й розважатися. І нащо ти, котику, з ним товаришуєш?»
Ох, тітоньки, сумно відповів той. Не завжди він таким був. Ми разом і листя збирали, і пацюків ганяли. Та одного разу песик вирішив спробувати побайдикувати і подивитися, чи зміниться щось у лісі. Спробував і побачив, що все залишилося, як було, адже ніхто не відмовився від своїх обов'язків. Так мій друг і вирішив, що можна самому нічого не робити. Сороки лише зітхнули та й полетіли собі геть. Щеняті ж на річці зустрівся ведмідь. Побачив він, що цуценя, як завжди, байдикує, і промовив. А чого б тобі не відвідати школу? Мої малята у захваті від занять. Вони стільки нового дізнаються щодня. А після уроків ходять до вулика ласувати медом і ганяти м'яча. Може, й ти приєднався би до них, і тобі буде веселіше, і їм. На що цуценя лише пирснуло. А мені й так весело, та й твоїй малечі було б набагато краще, якби замість нудних уроків вони цілий день ганяли м'яча. Послухав ведмідь, послухав та й проказав. Еге ж, юначе, твоя правда. Так дійсно набагато веселіше жити. І знаєш, маю я для тебе чудовий подарунок. Подарунок, підхопився песик. Оце ви, дядьку, класний, бо ж інші тільки знають, що сварити мене. А ведмідь, покликавши цуценя, попрямував до лікарні. Там він витяг із шухляди окуляри і простягнув їх цуценяті. Оце і є твій подарунок? Розчаровано спитало щеня. Так би відразу і сказав, що хочеш зробити з мене посміховисько в окулярах. Щеня вже розвернулося до дверей, як почуло. Стійно, ти ж навіть не подивився крізь них. Гаразд, хіба що на хвилинку, подумав песик і, підійшовши до стола, начепив на носа подарунок. І побачив, що світ навколо геть змінився. Дерева набули чудернацького блакитного кольору, земля стала рожевою, а тварини за вікном виглядали такими щасливими. Усі вони бавилися, пустували і співали. Справжнє диво! Оце так! Тільки й зміг вигукнути песик. Оце так! Ведмідь посміхнувся крізь вуса. Насолоджуйся, друже.
Наступний день був найщасливішим у житті цуценяти. Разом із котиком він збивав з ялинок шишки, танцював із сороками, а овечки полишили свої журнали і заповзялися креслити на землі чудернацькі малюнки. Усі навколо наче перетворилися на дітлахів. А коли день добіг кінця, щеня кинулося до найближчої крамниці, адже дуже зголодніло. Але побачило замок на дверях. Те саме чекало на нього і в кав'ярні, де зазвичай можна було чимось поласувати. Голодний песик ледь пережив ніч, а на ранок вирушив на пошуки чогось їстівного. Але ягоди та корінці, що їх вдалося знайти, в нього відібрали інші звірята. «Гей, друзі!» – крикнув їм песик. «Це ж моя їжа! Якщо хочете їсти, пошукайте в лісі ягід». Проте звірятка лише зареготали. Вони воліли гратися. Ближче до обіду живіт цуценяти скрутило від болю. Кинувся він до лікарні, а вона зачинена. Ведмідь грався на галявині разом зі своїми малятами. «Дядьку, поверніться до лікарні!» – сплеснуло лапами цуценя. Та ведмідь лише посміхнувся і повернувся до більш приємних занять. Засмутився цуцик і почвалав додому, а дорогою перечепився через купу листя і беркицнувся. Від безсилля цуценя скрикнуло. «Та хіба ж можна так жити, коли тільки самі забавки на думці?» Тільки цуцик хотів підвестися, як побачив пацюка. Пацюк сміливо наблизився й одним рухом зірвав окуляри з носа песика. Аж тут побачило цуценя, що світ знову став колишнім. Побачив він котика, який крокував до кав'ярні, побачив овечок, які дружно рухалися в напрямку школи, птахів на деревах, які стукали по стовбурах дерев у пошуках шкідливих комах. Як же зрадів цуцик! Він нарешті зрозумів, щоб у рідному домі був завжди лад, кожний має докладати зусиль. А ведмідь сидів у своєму кріслі і хитро посміхався, згадуючи, як звірятка провчили маленьке цуценя. Любі малята, ніколи не лінуйтеся і завжди сумлінно виконуйте свої обов'язки. До побачення, до нових казкових зустрічей!